Хто з нас не запитується кожен день себе, чому мені так важко даються добрі речі і чому так легко спотикнутися на гріх? Послухаймо, що про то говорить Абба Макарій, про якого вже не раз ми з вами згадували. Дуже рада. Welcome. Отож, цей Абба одного разу хотів підбадьорити своїх братів і розповів їм таку історію, що якось прийшла до них жінка з маленькою одержимою дитиною. І сатана настільки хотів, щоб вони звідти втікли, що просто це і промовив через цього хлопчину, кажучи: «Вставай, стара, пішли звідси». А ця жінка, певно, вдалася теж до хитрості і каже: «Я не маю сили звідси йти». От, і тоді ця дитина каже: «Не хвилюйся, я тебе звідси понесу». І Абба говорить, що він був здивований злістю сатани, який так сильно хотів, щоб вони покинули те місце. Дорогі, коли проведемо паралель нашого життя з цією історією, то, певно, зауважимо, що нам надзвичайно просто, не знаю, дві години дивитися якийсь серіал чи фільм, при цьому так складно десять хвилин вдатися до молитви. Нам надзвичайно просто подорожувати, відвідувати якісь прекрасні туристичні місця. І як же складно нам пройти якихось тридцять чи сорок навіть кілометрів, ідучи паломництвом. Так, тому що ми будемо отримувати велике підбадьорення от, від сатани, щоб йти в протилежну сторону, ніж сторону, в яку кличе нас Бог. І тільки тоді, коли йду в правильному боці, тільки тоді, коли вибираю щось дійсно вартісне, це, як я вже неодноразово повторював, багато чого мене коштує, але при цьому всьому приносить надзвичайно великі плоди. Тому, дорогі, нехай ця злість сатани, який за будь-яку ціну вивів би нас із чогось доброго, ніколи не переможе тієї Божої любові, яку Господь залишив нас, і тієї Божої сили, якою Він нас надихає. Я ж вам дякую, хай Бог благословить і до зустрічі. Па!